Обласна державна адміністрація тут виступає синергійним партнером для того, щоб об'єднати зусилля і надати можливість тим гарним ідеям, яких надзвичайно велика кількість в Харківській області, зробити їх живими і реалізуватися у реальний кінцевий промисловий продукт. Ваш навчальний заклад також не стоїть на місці. І разом із іншими вузами Харківської області, які в цьому році реалізували новітні проєкти, розробили нові підходи для того, щоб зацікавити як викладачів, так і студентів до нової співпраці, до нових кооперацій, до нових ланок взаємозв'язку, так і ви сьогодні долучаєтеся до нових проєктів, і я радо констатую той факт, що ваші розробки користуються попитом на найвищому рівні, і Укроборонпром на сьогодні має замовлення саме вашого навчального закладу, які є унікальними, яких неможливо повторити. Навіть інші країни світу в чергу становляться для того, щоб закупити ваше обладнання і працювати на ваших ідеях. І це головне, тому що ваші ідеї навіть сьогодні конкурентоспроможні у світі. Якщо ви реалізуєте надзвичайно амбітний проєкт, потужний проєкт, який надасть змогу комерціалізувати ідеї і надавати їм практичну реалізацію, буде надзвичайно важливо і надзвичайно актуально для Харківщини сьогодні, тому що це надасть змогу укріпити вуз і дати новий поштовх для розвитку науки і техніки. Якщо на це потрібна підтримка обласної державної адміністрації, ми радо будемо сприяти і інвестору, і вузу, і залучати до цієї співпраці інших партнерів для того, щоб надавати вам нові можливості, а від цього надавати життя і наснаги вашому вищому навчальному закладу.
Концепція наукового парку включає і соціальні моменти в тому, що Україна як великий експортер IT-фахівців до Сполучених Штатів Америки і країн Європи повинна зупинити колись процес перекачування мозку. Тому за рахунок високих технологій і сучасної техніки, які будуть сконцентровані в одному місці, яким буде Харківський національний університет радіоелектроніки, стане можливим те, що талановита молодь буде залучена до праці в інфраструктурі наукового парку і буде залишатися працювати в Україні, в Харківщині, а економічні здобутки будуть як приносити користь нашому регіону, так і взагалі нашій державі, одночасно будуть її робити ще більш конкурентною на світовому ринку. Завданнями наукового парку університету є те, що прописано в законі про наукові парки, і взагалі та освітня наукова концепція, за якою наша країна розвивається в європейському і світовому тренді, Тому саме впровадження на вітчизняному рівні цих ініціатив буде дозволяти нашому вищому навчальному закладі ставати ще більш конкурентоспроможним. Стратегічна мета нашого научного парку після його модернізації – це вступ до Міжнародної асоціації наукових парків. Це асоціація, яка об'єднує вже майже 500 наукових парків по всьому світу, які об'єднують більше 140 тисяч контрагентів, тобто компаній, які співпрацюють і отримують комерційні розробки наукових парків. Завдяки співпраці знов-таки влади, бізнесу і Харківського національного інституту радіоелектроніки була розроблена концепція. Це напрями наукового парку, які витребувані не лише на європейському, а на світовому ринку. А ще один момент – лише прибуток технологічного наукового парку Республіки Тайвань за 2017 рік – це 85 мільярдів доларів Сполучених Штатів. Тобто це можна порівнювати з бюджетом взагалі деяких країн світу.
В Харківській області велика увага приділяється розвитку науки, а також новим пошукам щодо інтеграції до наукових програм Європейського Союзу або інших країн світу і, звичайно, пошуків нової мотивації як для науковців, так і для студентів. В цьому вузі амбітні плани щодо відкриття синергії, яка надасть змогу акумулювати намагання в органів влади, інвесторів, науковців і надати нові можливості щодо комерціалізації наукових ідей у кінцевий продукт, тобто зробити ідею реальним результатом. Я сподіваюся, що такі амбітні плани в цьому університеті будуть реалізовані. Ми зі свого боку докладемо до цього зусилля. А ті ідеї, яких дуже багато в зазначеному національному університеті, будуть реалізовані у життя. І від цього ми будемо більш конкурентоспроможні на міжнародній арені, більш надамо можливостей для нашого виробництва і тим самим надамо змогу укріплюватися як науці і техніці, так і реальному виробництву.
Эта разрушка, которую вы видите, в ближайшее время превратится в настоящий наисучаснейший научный парк города Харькова и нашего вуза. Он будет уникальным в своем роде. На данный момент на Украине есть 23 научных парка. Пока мы не слышали ни об одном из них, они есть только на бумаге, в каких-то вузах, при институтах. То этот научный парк будет создан непосредственно для студентов нашего учебного заведения, для аспирантов, для преподавателей, для любого человека нашего города, страны. Здесь будут реализованы проекты робототехники, 3D-моделирования, мультидея, это интерактивные столы образовательные, это АИ, это искусственный интеллект, блокчейн.
Который будет находиться здесь. Это 4 лаборатории плюс научный парк. Также здесь будут реализованы новые современные компьютерные классы с техникой Apple, с операционной системой Windows, на которых будут заниматься студенты нашего вуза. В вечернее время это будет дополнительное образование, кто хочет повысить свои скиллы. Мы хотим создать, так сказать, может быть, некорректное слово, но терку для айтишников, где может молодежь собираться в лофт-пространстве с интересными и обмениваться мыслями, обмениваться идеями и реализовывать их здесь.